двадцять сьомого жовтня Звягель став однією з медіалокацій загальнонаціональної освітньої акції «Радіодиктанту національної єдності».
Сьогодні у Звягелі відбувається дуже важлива подія – радіодиктант національної єдності. Управління культури і туризму разом зі Звягельською бібліотекою ще рік тому у нас виникло бажання, щоб Звягель включили до переліку міст, у яких відбувається всеукраїнська теле- та радіотрансляція. Цього року нам вдалося це зробити. За півроку до сьогоднішнього дня ми звернулися до суспільного телебачення, Звягель включили, і сьогодні в центральному укритті Палацу культури імені Лесі Українки збираються двісті-триста людей, які разом будуть писати радіодиктант національної єдності. Ця подія є насправді дуже важливою. Вона не просто про написання диктанту, вона є про об'єднання людей, які у, під час війни роблять свою справу. Всім зараз важко і дуже важливо проводити хоч раз в рік подібні події, які збирають всі категорії населення, які об'єднуються і роблять щось спільне. Саме в цьому мета цього радіодиктанту. Ми, коли хотіли організовувати цю подію, ми хотіли організувати всі категорії населення. Тому сьогодні ви можете побачити тут військових, освітян, працівників культури, всі категорії соціальної сфери, нашу молодь Звягеля. І це дуже важливо, що всі категорії зібрались сьогодні на цю гарну подію.
Громада приєдналася до телемосту з Києвом, демонструючи єдність українців у прагненні зберігати та розвивати рідну мову.
Я вітаю всіх звягелян з Днем української писемності та мови. Сьогодні місто Звягель стало медіалокацією для написання національного радіодиктанту дві тисячі двадцять п'ять. Мені надзвичайно приємно через те, що ми доводимо, що українська мова – це не лише мова нашого спілкування, це мова єдності, це мова, яка лунає в наших колискових, яка лунає в наших піснях, в творах Шевченка і Лесі Українки, якою сьогодні говорять наші захисники і захисниці. Щороку люди збираються, аби написати цей диктант для того, щоб довести, що Україна єдина, Україна найкраща країна у світі. І сьогодні в цьому залі, в цьому укритті зібралися військовослужбовці, зібралися працівники органів місцевого самоврядування, освітяни, медики, студенти, учні, усі, хто хоче підтвердити, що мова відіграє величезну роль в існуванні держави, що мова є важливою. Дякую кожному, хто сьогодні приєднався для написання національного Радіодиктанту, хто підтверджує, що українське слово є словом єдності, є словом сили, хто сьогодні впевнений і вірить у нашу перемогу.
До акції у Звягелі долучилися військовослужбовці військових частин міста, рятувальники Де Ес Ен Ес та студенти військового ліцею, працівники закладів освіти, культури, соціальної сфери, охорони здоров'я, спорту, ветерани, поліцейські, молодь, внутрішньо переміщені особи, а також просто небайдужі мешканці громади.
Велика кількість людей виявила бажання долучитися до написання радіодиктанту національної єдності. Багато наших містян, коли подавали заявку, то вказували, що хтось уже писав, а хтось пише вперше. І це насправді дуже приємно, то що вони вирішили доєднатися до цієї події.
Я вважаю, що це дуже важливо, особливо для молоді, так як ми боронимо зараз за українську мову, захищаємо нашу країну завдяки українській мові, ми спілкуємося українською мовою, тому це все показує те, що це дуже важливо для українського народу.
Насправді радіодиктант – це такий символ єдності не лише для молоді, а для усіх поколінь, який об'єднує усі ланки суспільства і показує, що наша культура, наша мова здатна об'єднувати суспільство навколо, навколо такої спільної справи.
Особливим гостем у Звягелі став медійник Євген Янович, який поділився своїми думками про значення української мови.
Враження від події? Я думаю, що це прекрасно. Мені дуже подобається, що насправді не тільки тут діти, а тут було багато і людей мого віку, і старшого. Це дуже класно, тому що, мені здається, це створює якийсь такий момент невеличкого єднання навіть на годину, коли одночасно всі <clears throat> і старі, і молоді, всі в один момент видихнули, коли пані Наталя Сумська дуже швидко почала диктувати все, і всі такі: о, немає різниці скільки кому, і це, мені здається, дуже гарний, милий момент.
Дякуємо всім учасникам радіодиктанту у Звягелі за активну громадську позицію та любов до рідної мови.